В австралійської зірки віднайшлося українське коріння. З'ясувалося, що легендарний нападник Лідса та збірної Австралії Марк Відука має пряме відношення до України. І на початку повномасштабного вторгнення виходив на мітинги підтримки нашої країни не лише через загострене відчуття справедливості. В коментарі українському футболу сорокадев'ятирічний Відука зізнався, що його матір уродженка Західної України. Мій тато хорват, родом із маленького села Предрага поблизу Задара. А моя мама була українкою зі Славонського Броду. Вони обоє іммігрували до Австралії в шістдесятих роках і зустрілися уже в Мельбурні. А мати була домогосподаркою, яка виховувала п'ятьох дітей. За словами колишнього нападника збірної Австралії, матір Роза з України іммігрувала до Хорватії приблизно у тисяча дев'ятсот десятому році, коли усі ці землі належали Австро-Угорській імперії. Футбольний шлях Відуки до англійської прем'єр-ліги мав досить специфічний маршрут. Марк розпочав свою кар'єру в Мельбурн, Кроатія, клубі хорватської діаспори, який згодом змінив назву на Мельбурн Найтс. До Європи ж нападника, який встиг виграти австралійський чемпіонат, переманив сам президент Хорватії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Франьо Тужман особисто вів переговори щодо трансферу Відуки, яке тоді носило назву Кроатія Загреб. Попри воєнні дії на Балканському півострові, Відука погодився на переїзд. А після Загреба у кар'єрі легенди австралійського футболу були Селтік, Лідс, Мідлсбро та Ньюкасл. В доробку Відуки п'ятдесят шість матчів у Єврокубках, у яких він встиг відзначитися вісімнадцятьма голами та дев'ятьма асистами, а також участь у складі національної збірної Австралії на Мундіалі дві тисячі шостого року.